Добрий день, шановні присутні, пане голова та пани депутати. Віталій Плескач, громадський рух «Ми разом». Чому пани? Я поясню, чому пани. Тому що вони думають, що Вишневе – це їх вотчина, а всі люди, які проживають, ходять до них на панщину. Фігушки. Значить, я по цифрам. Значить, підтримую Сергія Забойського з приводу гудка. Гудок нормально гудить, так дійсно всі чують, що називається. Навіть якщо по тарифам, ми бачили на кожних, на кожних дверях на під'їздах було вивішені оголошення. А чому ж ніхто не підписує ці оголошення? Там написано, що це держава там, і так далі, і тому подібне. Так майте мужність підписати, що це Вишнева міська рада. Це по-перше. Значить, я щодо тарифів. Зараз депутатам та громаді е, трошечки роздамо порівняльну таблицю. Е, я з приводу маршрутних таксі. Я хочу вам нагадати, Ілля Валерійович, вам було направлено двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого листа, і ви зараз кажете неправду. Значить, про що? Е, люди кажуть, що два рази повиш-, е, підвищувалися тарифи на проїзд. Це дійсно так. Якщо пам'ятаєте, у нас проїзд був по одній гривні. Після того, як вам було направлено листа, ви, е, виконавчий комітет Вишневої міської ради також написав. У листі було безпосередньо. Я коротко зачитаю. Просимо врахувати, що проїзд по місту для деяких категорій населення являється взагалі життєво, життєво необхідним. Наприклад, проїзд хворих до лікарні, пенсіонерів з оптових продовольчих складів ФОЗі, з продуктами харчування додому, молодих мам з маленькими дітьми до дитячих садочків тощо. Не нехтуйте проханням громадськості, так як далеко не всі мешканці міста мають дорогі іномарки, як у бізнесменів чи то депутатів. Зрозумійте, в місті живуть не тільки місцеві олігархи, а також прості люди, яких набагато більше, які користуються громадським транспортом кожного дня. Після того підняття тарифів е, також викликало стурбованість з боку Вишневої міської ради. З цією метою дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року міський голова Дідул провів нараду з компаніями-перевізниками, де головним питанням був розгляд тарифу за проїзд в громадському автомобільному транспорті, який курсує по місті Вишневому. Фіксую, це шосте нуль п'ятого. Що ми потім мали? Знову підвищено. Так от, порівняльна таблиця, я хочу вам сказати, дев'ять маршрутів їздить по Вишневому. Найдовший маршрут вісімсот двадцять Д – це двадцять два кілометри сто метрів. Це, якщо ви пам'ятаєте, до цирку. Найкоротший маршрут – це дванадцять кілометрів, це маршрут номер триста один. Так от, є офіційні дані з Київпастрансу, які опубліковані з десятого по вісімнадцяте нуль шостого. Я запитую громади, там чітко написано, що всі маршрутки по п'ять гривень весь проїзд. Це правда?
А я вам кажу, що ні, Київпастранс пише, що по п'ять. А я вам ще скажу, по, по місту Києву маршрути в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів.
Три карбованці, чотири саме більше.
Від двох п'ятдесяти до трьох п'ятдесяти. Окремі маршрути є по чотири гривні.
Так.
Так от я вам ще раз скажу, а ще така, та, така інформація, Ілля Валерійович, після вашого листа. Найкоротший шлях по місту Вишневому – це зупинка кінцева, наприклад, і кінцева, де людина може вийти, аж дев'ятсот метрів.
Так.
дев'ятсот метрів і двадцять два кілометри.
Яка коштує сімдесят три копійки.
Як, як це можна порівняти? Я, е, я згоден для того, щоб створити е, цю комісію з Валентиною Петрівною, але я дуже не згоден з, те, те, е, з терміном в місяць. Це потрібно робити прямо завтра.
Я так кажу.
Це потрібно робити відразу, скликати. Я пропоную е, відразу сьогодні на сесії вирішити для того, щоб провести засідання з перевізниками. Не місяць це потрібно робити. Я вам скажу, підвищення на одну гривню, що дає? З другої сторони, ось о, графік, маршрут з Ашану. Ви знаєте, до чого дійшли вишнівчани? Вони пішки їздять по, Вишне... по Києву, потім йдуть, вони їздять на маршрутних таксі по Києву, доїжджають до Ашану, потім пішки йдуть до Ашану для того, щоб проїхати безкоштовно. Ми розповсюдимо максимальну інформацію, графік, так як їздить автобус Ашану. Для того, щоб люди дійсно змогли зекономити хоч які кошти. Ну і, е, значить, ще раз кажу, моя пропозиція внести і відразу зустріч з підприємцями-перевізниками. І останнє, значить, з цього приводу, перевізники у нас є, також в цій таблиці є перевізники. Так от там не тільки вишнівські перевізники, там і боярські перевізники, там і київські перевізники. Так що, щоб ви знали інформацію, це, це також буде максимально опубліковано.
Вишнівський один.
Це вам, Ілля Валерійович. І я хочу додати, будь ласка, два слова до виступу Заблоцького. Значить, пропонував, ще раз пропоную, значить, ця комісія з приводу гуртожитків негайно, прямо сьогодні відсторонити від виконання обов'язків Катай. Сказано було також, я оперую цифрами, на сьогоднішній день най, найбільша ціна в гуртожитках за квадратний метр е, наші вишнівчани сплачують майже десять гривень за квадратний метр. Уже десять п'ятдесят. А тепер, а тепер, ви вісім п'ятдесят, ну до десяти. А тепер я вам скажу ціну комерційну, яка, да, по першим поверхам було питання. Значить, комерційна ціна в місті Вишневому мінімально за квадратний метр, за квадратний метр двадцять доларів. Скажіть мені, будь ласка, як може вистачати хамства цих людей, як і депутати, е, дуже багато людей, які орендують перші поверхи, так я вам скажу ціну, вона найнижча, вона Дорівнює сорок гривень квадратний метр. А є, які орендують по тринадцять гривень квадратний метр. Добре бути депутатом, тому ви не пани, і ви на панщину тут не ходите. А загальні дотації, які є, також оперую цифрами Вишневої міської ради, це сімсот п'ятдесят тисяч в рік. Так от, якщо тільки вдвічі збільшити орендну ставку, якщо не сорок, а вісімдесят гривень, це майже покриє ці дотації. Так що не треба брехати тут. Треба чітко робити. Перше, відсторонити Кадай від її обов'язків і почати відразу працювати в цьому напрямку. І, е, значить, я ще хочу до вас особисто звернутися, Ілля Валерійович. Значить, двадцять другого червня е, це був день жалоби, оголошений триденний день жалоби е, у Україні. двадцять другого червня, ви пам'ятаєте, напад загарбників, який був. Так от, одна з церков влаштувала дискотеку у нас в центрі міста. Я звертався з цього приводу, ще раз звертаюся. Після півгодинної розмови вони тільки звернулися. Це двадцять другого червня, вдумайтесь. І, значить, ще раз хочу, значить, підтримайте, будь ласка, акцію «Не купі-, не купуйте російське», бо вбивають наших людей, роздавший матеріал вам розданий, а також народ і армія єдиний, які е, консолідуються в Києво-Святошинській районній е, раді. Значить, е, ще раз кажу, ви не пани, запам'ятайте це. Вас обирали люди, але деяких ми пам'ятаємо, як обирали. Ви не пани. Спасибі.
Добре, дивіться, з приводу зрозуміло. З приводу перевізників знову що дав.